Коли ми кажемо про позицію супервізора, то це та позиція всередині, з якої ми це точно знаємо, ми не сперечаємося з цим. Ми можемо, ще раз, про це знати, але з позиції его. І тоді це виглядає так. Коли досвід якийсь з минулого не дуже важливий для мене, я кажу, так, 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 звичайно, все, все зрозуміло. Коли досвід болючий або якийсь такий, за який я тримаюся по якимось причинам, то я буду казати, ні, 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 ви що, ви що, я ж все собі придумала, ні. І ще раз, позиція супервізора – це та частина вашої свідомості, яка це вже твердо знає. Так? З позиції его це неможливо, тому що ну, его – це ваші спогади і є ваше его. Сказати, що ваші спогади – це те, що ви придумуєте, це, знаєте, така як вашому его пістолета до виска прикласти. Тобто, звичайно, це загрозлива буде історія, буде багато агресії. Але, знову ж таки, саме минуле і те, як ми собі розказуємо наше минуле, це та тюрма, в якій кожен з нас живе.